Аборт. Це коротке слово. А які страшні наслідки? За деякими даними, лише 2% жінок дітородного віку не робили абортів. Кількість абортованих дітей перевищує кількість народжених.
Факт аборту це вбивство дитини, яка ще не народилася. Це вже є живий організм, в який є в жінці, вже дитина є, формується.
Це є дуже важкий гріх, який є несумісний для совісті людини.
Коли відбувається зачаття, то дитина приходить в матку. Зачаття відбувається в матковій трубі. І приходить в матку, на неї там уже готова перинка. Це такий механізм гормональний. Тобто кожна жінка цей механізм має. І я би назвала це якби центр жіночої сущності, материнство. І коли дитина приходить в матку, для неї готова там спеціальні оболочки, вона туди занурюється і покривається далі оболочками, і починається розвиток дитини в матці. Вийти вона звідти може тільки через 280 днів, коли вона буде вже готова, і це знову буде обумовлено змінами гормональними в стані жінці. Коли дитина виходить, і цей вихід дитини називається пологами. Це все натурально, це все по-людськи, це все природньо. Все, що робиться на силу, коли ми дитину звідти виймаємо на силу різними способами, чи це будуть способи за допомогою інструментів, чи за допомогою якихось хімічних речовин, це вже буде ненатурально, неприродньо. Порушується весь цикл, вся сущність жінки, вбивається дитина. Ну і це можна назвати абортом.
Це ще не людина, лише ембріон, який нічого не відчуває. Такими думками виправдовують свій вчинок жінки, які зважилися на аборт. Але наука сьогодні доводить протилежне.
Людське життя починається з моменту зачаття. І нам не потрібно мати дуже багато доказів, щоб це усвідомити. Ну, найперший доказ, який я знайшла, це в Біблії, коли Діва Марія зачала Ісуса Христа, там є такий вислів. Як тільки Дух зійшов на неї і вона зачала Ісуса Христа, вона відразу пішла до своєї родички Єлізавети. І якщо розраховувати це по кілометрам, то десь, може, тиждень вона йшла. Вона пішла, щоб до неї, на допомогу до неї. І коли вона прийшла, ну хай там минуло від зачаття тиждень або два. І коли вона підійшла, то Єлизавета сказала, що матір Бога прийшла до мене. Тобто вона вже відчула, і дитина стрепенулася. Тобто вже в Біблії описує, що Навіть на такий маленький срок від зачаття в жінці є дитина, а не якийсь там зародок.
Коли тільки утворився зародок внутрі матері, зразу появляється життя, і цього життя не можна вбивати.
Ембріон не є частиною матері. Він генетично відмінний від неї. З моменту зачаття вже визначено, якого кольору будуть очі дитини, який зріст вона матиме, визначаються таланти, звички та уподобання. Отже, ембріон з точки зору буття є людиною. Він вимагає бути пошанованим і має право на життя, право на шанування його гідності.
Ембріон – це абсолютно індивідуальне, абсолютно нове життя, яке створилося почалося із двох клітин, із материнської і з батьківської. І ці дві клітини, як ми знаємо, вони несуть інформацію і від мами, і від батька, від материнського роду, від батьківського роду. Але коли вони зливаються, крім того, що це все переплітається між собою, і з одного боку, а з другого боку, це абсолютно нове неповторне життя. Уже такого іншого не створиш. Але для того, щоб ця дитинка могла побачити світ, їй треба 280 днів, щоб вона знаходилася в мамі. І вона дуже інтимно зв'язана з мамою. Коли вона знаходиться в лоні матері, то зв'язок між мамою і дитиною дуже інтимний. І можна сказати, що кожна клітина жінки любить цю дитину. Кожна клітина, навіть до такого є такі роботи, які кажуть, що жінка знає, хто в неї всередині, чи хлопчик чи дівчинка. Не може сказати це, але якісь відчуття має. Це роботи таких психотерапевтів, які виводять людей з постабортного синдрому. І там є такі спеціальні вправи. І жінка, яка мала аборти, вона згадує собі дітей, яких вона абортувала, і чітко згадує їхню стать. Тобто вона не бачила статі, але вона, якби жіночий організм знає, хто там всередині, дівчинка чи хлопчик. Це говорить про те, що це дуже інтимний зв'язок. Хоч вони зв'язані дуже інтимно, дитина знаходиться всередині в своєї мами, в матці, але це не є частинка її тіла.
Чи є штучне переривання вагітності вбивством? Жодних сумнівів, що так. На сьогодні у ніби християнській державі маємо достатньо засобів цивілізованого знищення ненароджених. Наука і медицина зайшли надто далеко у вдосконаленні абортативних засобів. Скільки зброї проти беззбройних?
Маленька людина, яка розвивається, але яка має, хоч і в задатках, в зернятках, але всі ті органи і системи, які має доросла людина. Просто треба час, щоб ці органи розвинулися. На 21-й день починає битися серце. Якщо ми відрахуємо від моменту зачаття, то це приблизно десь 6-й день від затримки місячних. Навіть ще тяжко встановити вагітність, тільки тести можуть показати. Потім на 28-й день включається система відчуття. І на 28-й день дитина вже відчуває. Все з більше, з більше наростаючими відчуттями дитина відчуває біль на цьому віці.
Сьогодні почалося моє життя, хоча мої батьки про це поки що не знають. Я дівчинка, у мене буде світле волосся і блакитні очі. Усе вже визначено, навіть те, що я буду любити квіти. Дехто вважає, що я ще не людина, але вже справжня людина, так само, як маленька крихітка хліба, все ж таки справжній хліб. Моя мама існує, і я теж існую. Я вже вмію відкривати рот. Подумати тільки, через рік я навчуся сміятися, а потім говорити. Я знаю, що моїм першим словом буде «мама». Сьогодні почало битися моє серце. Я кожного дня потрошки росту. Мої руки і ноги починають приймати форму. У мене формуються пальчики, <laughs> смішно, які вони маленькі. Я зможу гладити ними мамине волосся. Тільки сьогодні лікар сказав моїй мамі, що я живу тут, під її серцем. Яка вона, мабуть, щаслива. Мої мама і тата, мабуть, думають, як мене назвати. У мене росте волосся, воно гладеньке, світле і блискуче. Я вже трішки бачу, коли мама принесе мене в світ, він буде наповнений сонячним світлом і квітами. Цікаво, чи чує моя мама тихий стук мого серця? Воно б'ється так рівно. У тебе, мамо, буде здорова маленька донечка. Сьогодні моя мама мене вбила.
Разом з убивством дитини відбувається і убивство здоров'я жінки. Наслідки від переривання вагітності все руйнівні. Організм жінки відчуває шок. Настає дисбаланс гормональної, імунної, нирково-печінкової функцій, регуляції артеріального тиску, об'єму циркулюючої крові.
Колись я була на одній конференції, там говорилось про те, що в американських абортних клініках, коли жінка йде на аборт, то їй дають підписувати листок, де є 100 ускладнень від аборту. І вона повинна підписати, що вона з кожним ускладненням знайома і не буде мати претензій до тих, хто їй робили аборт. Ускладнень самого аборту дуже багато, бо це неприродня маніпуляція. Вся вагітність тримається на гормонах. І ці гормони – це як програма. Програма закладається в жінці як комп'ютерна програма, яка 280 днів буде тривати ця програма. І під час цієї програми виділяються одні гормони, інші змінюються і так далі. Жінка готується до пологів, готується і груди, і дитина готується, щоб народитися. Якщо ми цю програму обриваємо, то ми порушуємо всю гормональну систему жінки. А жінка, ну ми люди, жінки є жінками, тому що в них жіночі гормони, чоловіки, тому що чоловічі гормони. І коли ми робимо аборт, то у жінки порушується вся ця гормональна система. І як вона потім відновлюється, невідомо, в кожній жінки індивідуально. Це із таких ускладнень аборта, це безпліддя. Особливо говорять про те, що десь 50% безпліддя після першого аборту. 30% після першого аборту на 30% збільшується ризик розвитку рака грудей. Десь 2% це смертні випадки. Розривання самої матки, бо це, ну, не, скажімо так, це не якийсь такий орган, який може розширюватися до якихось, так, інструменти робляться, це все робиться всліпу. Лікар не бачить, куди він заходить, як він заходить, як заходять інструменти, бо ну, матка розташована в організмі, всередині. І можна тільки якийсь рух інструментом, і ти можеш вийти за матку, пробити матку і бути в черевній порожнині, і довести до смерті чи до якогось зараження черевної порожнини. Ну, із таких медичних запальні процеси, невиношування вагітності. Жінки, які робили аборти, мають проблеми потім з виношуванням вагітності, бо якісь там рубці лишаються в матці, якісь там, де було це, де все відбувалося. І потім, якщо приходить нова дитина на це місце, то вона просто може там не втриматися, так якби образно, щоб було зрозуміло для людей. Порушення цикла, порушення гормональні, такі не пов'язані з місячними у жінки. Це може бути зміна ваги. Так? Ну, дуже багато різних ускладнень. І якщо навіть жінки приходять і кажуть, а я там робила, чи там в мене подружки робили, і нічого в них немає, ну це просто на даний момент невідомі, не виявлені ці ускладнення, але жодного аборта не проходить просто так.
У розвинутих країнах жінки, що перенесли аборт, проходять курс психологічної реабілітації. Бо речовини, призначені для розвитку дитини, після умертвління все ще виробляються організмом і згубно впливають на нервову систему жінок. Розвивається так званий синдром переживання аборту.
Коли, не дай Бог, в сім'ї вмирає дитина, то це дуже страшний час, період для сім'ї, це дуже великий траур. Дитину хоронять, мають похорони, мають потім жалобу, носять траур. Але це все самовичерпується. Потім є могила, ходять на могилу, але вже потім немає таких сильних відчуттів. І жінка може спокійно жити, спокійно реагувати на життя. А коли жінка йде на аборт, вона знає, 100% вона знає, що всередині в неї дитина. І вона виходить з аборту, дитини вже немає. Немає ні похорону, немає ні могилки. І оцей період трауру, який має саме вичерпатися за померлою людиною, спочатку дуже тяжко сумують, а потім вже просто замовляють служби, згадують в своїх молитвах, спокійно приходять на кладовище. А жінка, яка зробила аборт, вона цього періоду не має, не вичерпався, але це закладено в людині. І виходить, що вона це потрошки, цей період має все своє життя. І цей синдром постабортний, він має дуже багато проявів. Один із них – це агресія. Агресія, навіть є такі статистичні дані, коли жінка робить аборт, навіть якщо чоловік її посилає на аборт, то потім, це американські дані, вона в 4 рази частіше досвідчує агресію від свого чоловіка. Бо жінка йде на аборт, чоловік по природі своїй захисник свого потомства. А тут вбивається його дитина, і він нічого не може зробити. І в нього відбувається дисбаланс, дисгармонія. Багато чоловіків на цій конференції говорилося, показували нам фільми, що чоловіки говорять, якби відчувають психологічну кастрацію. Коли жінка зробила аборт, вони відчули, якби вона їх кастрирувала. Хоч вони її можуть посилати на цей аборт. І тоді чоловік проти цієї жінки має незрозумілу агресію. Він не може це сказати, я злий на тебе, що ти зробила аборт. Ні, він просто злий на неї. І це виливається в сімейних конфліктах. Якщо ми подивимося, на цій конференції говорилося, що постабортний синдром має агресивне суспільство. Якщо ми подивимося на наше суспільство, наше суспільство агресивне. Бо в нас мами, бабушки, жінки, їхні діти, внуки зараз роблять аборти, всі роблять аборти. Якщо жінка робила аборт, то вона буде посилати свою дочку на аборт. Бо я робила погано і тебе. Це якби така Ну, якби коло чи як цепочка, яка тягне за собою одне інше. Одне із проявів постабортного синдрому є фантомні болі. Із таких фізичних відчуттів це коли жінка відчуває біль відірваної руки чи відірваної ноги. От вона приходить, нічого в неї немає, а болить. Бо говорилося про те, що є такі гормони страху, коли дитина абортується, вона в страху дуже сильно вмирає. Виділяються гормони страху, і вони лишаються в жінці. І десь на рівні якихось органів застряють, так скажемо, на рівні позвонків. Так? І потім жінка відчуває ці болі. Потім такий синдром дати. Коли жінка пам'ятає дату, і в цей час, в цей день, коли вона робила аборт, кожен рік вона має якусь депресію, якийсь плач. Потім такий синдром, як жінка не може дивитися на дітей. Або вона зла на чоловіка, або вона зла на цих дітей, які є. Потім є синдром, бо аборт він не тільки впливає на жінку і на чоловіка, він впливає на дітей. Діти добре прекрасно знають, коли мама була вагітна, вона зробила аборт. Це відчувається в сім'ї. І є такий синдром старшого брата, коли я вижив, а моїх молодших братів вбили. І це почуття вини.
Це велика трагедія. І, звичайно, що деякі жінки можуть не вийти з цього стану, їм потрібна допомога спеціалістів. І от коли жінка не може вийти, їй потрібна допомога спеціалістів, вона знає, що є певні установи, медичні, соціальні, куди вона може звернутися і отримати кваліфіковану допомогу, психологічну чи соціальну, до сприйняття того факту, до адаптації до нового статусу після аборту. Тобто, звичайно, якщо така свідома жінка, якщо вона потребує допомоги, вона її отримає.
Згадаймо, як жили наші діди-прадіди у багатодітних сім'ях. І голод був, і війна, але ж виховували, і хороші люди виростали.
Аборт – це як наслідок вже певних дій чи певних обставин. І треба працювати на попередження абортів, інфекцій, які передаються статевим шляхом. І це можна робити шляхом освіти.
За всі роки, що я працюю, я можу сказати із 100% впевненості, що ні одна жінка на 100% не хоче зробити аборт. Просто вона попадає в такі обставини, коли вона вимушена зробити аборт. І вона думає, що аборт – це буде вирішення цих проблем, цих обставин. І це пов'язане з тим, що, і те, що я говорила, кожна клітинка жінки любить свою дитину. І що б тут не було в голові, які б не були причини, все одно кожна клітинка її тіла любить цю дитину. Бо часто жінки приходять, і це така статистика також світова, що 60% абортів – це причина чоловіки. І часто це така малесенька причина, коли чоловік просто не сказав правильні слова в свій час. Тобто, коли жінка каже, що я вагітна, він починає перші слова, що вона чує: ти сама винувата, ой, ми ще не готові.
І ці слова настільки глибоко ранять жінок, може, для чоловіків це так просто. Він сказав в цей момент, я пояснюю своїм жінкам, що розумієш, твій чоловік і був зайнятий на роботі, може там щось вплинуло, може він був заскочений твоїми словами зараз, він там дивився футбол або може у нього якісь проблеми на роботі, і він тобі сказав просто ці слова, не думаючи, якщо вони тебе так ранять. Але жінку ці слова дуже сильно ранять. У мене були такі пацієнтки, які ці слова перевернули все життя, а слова були просто «сама вирішуй». Це було тільки вирішуй сама, як хочеш. І ці слова перевернули все життя жінки. Вона не народила дитину, вона лишилася бездітною, вона втратила довіру до чоловіків. Тобто, йдучи на цю передачу, я б дуже хотіла, я надіюсь, сподіваюся, що слухають не тільки жінки, що слухають чоловіки. І я би хотіла звернутися до вас. Думайте про свої слова. Не говоріть їх просто бездумно, не кидайте їх на вітер. Бо ці слова впадають в жіноче серце, і своїм словом ви можете жінку піднести, зробити її королівною, а можете вбити. І рану, яку можна нанести за одну хвилину, ви можете потім лікувати все життя і не вилікувати. Це те, що я б хотіла сказати для чоловіків. Потім, бо коли я питаю жінок, ну якби він би сказав так і так. О, кохана, я рада, я щасливий, взяв би тебе на руки. Це все б змінилося. Я кажу, бачиш, життя твоєї дитини залежить тільки від цих слів. Потім друга причина, дуже часто приходять жінки, бо не розуміють їх батьки. Бояться, особливо молоді дівчата, які попали в таке скрутне становище, які, може, в якоїсь мірі обмануті хлопцями, бояться, що скаже мама, бояться, що скаже тато. І завжди мені говорять, що якби мене мама підтримала, чи якби мене тато хоча би сказав, да, доця, ми будемо тобі допомагати, навіть не матеріально, просто психологічно, ми тебе підтримаємо у твоєму виборі, то я б народила цю дитину. Друге. Батьки, ви дали життя своїм дітям. Дайте їм можливість дати іншим. Це ваше продовження. І всі ті батьки, які, бо до мене багато приходять, ну не багато, але попадаються до мене бабушки, які приводили своїх дітей на дочок на аборт. Коли вдалося їх відмовити від цього кроку, то приносять квіти, приносять подарунки. Ой, дякую, що ви нас мовили. Ой, як так бабушка могла сказати, ой, як там, як могла. Коли вже ця дитина появляється на світ, то вони розуміють, що це найлюбленіша дитина.
Дуже багато сімейних пар також йдуть на такий крок, як аборт. Але я вважаю, що також тут є певна доля непоінформованості. Немає знань щодо планування сім'ї і планування розвитку своєї сім'ї, в тому числі і появу дітей. Звичайно, багато батьків говорять, що немає фінансів, немає фізичних, моральних ресурсів, фінансових ресурсів утримувати ще одну дитину, тобто це небажана дитина. Але якщо вони були б поінформовані про те, які є заходи, як можна планувати своє сімейне життя, в тому числі і контрацепція, яка є доступна.
Гріх неможливо перемогти зовнішніми суто законодавчими методами. З гріхом потрібно боротися духовно. Але й неправильно, що в Україні закони потурають абортові на замовлення, дозволяють одній особі, тобто матері, легально і законно вбивати іншу особу, власну дитину, щоб таким чином розв'язати свої соціальні проблеми.
Над цією справою повинні працювати не тільки священники, не тільки церква, не тільки школа, але теж і держава. Вона оберігати життя, стати на захист життя повинна стати держава. І ми <clears throat> часто так дуже думаємо завжди, що як жінка зробила аборт, це тільки вона винувата, це відповідальність на неї падає. Але <clears throat> ця відповідальність падає не тільки на неї, але й на чоловіка, на лікаря, на медсестру, <clears throat> акушерку, а також ті, які видають такий приказ, <clears throat> такий закон, який можна робити ці аборти, дозволяють державі це робити, які підносять руку, за це проголосовують, а також і та людина, який цей закон підписує, так само має ту відповідальність.
Гріх убивства, що волає про помсту до неба, як відомо, однаково лягає на жінку-вбивцю, на батька дитини, на лікаря, на державу, на кожного з нас. Давайте ж всі разом припинимо ганебну практику дітовбивства у лонах матерів.
Перед тим, як зробити такий складний крок, я вважаю, що треба все гарно обдумати. І, можливо, якщо ви не можете самі прийняти це рішення, можливо, треба порадитися з фахівцями. Якщо вам потрібна допомога соціальних працівників, психологів, то ви можете звернутися до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які є в кожному районі нашої області. Якщо ви не знаєте, як звернутися, можна звернутися до обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за телефоном 24 67 83.
З усіх ситуацій можна знайти вихід. Вихід можна знайти правильний, і не можна через вбивство одного життя вирішити проблему позитивно.
Людина повинна усвідомити, що найбільшу вартість має життя, і що це життя не можна нищити. Треба, якщо людина, якщо вже жінка відчула, що має під серцем дитину, треба цю дитину тільки родити.
Треба пам'ятати про те, якщо людина буде старатися, щоб виховати нове життя, то Бог дає цій людині благословити. І вона нічого не повинна боятися в тому, як вижити. Якщо Бог дає діти, то Він і дасть і на діти.
Ненароджена дитина також бажає побачити наш світ.
Сім'я – це найбільше багатство, до чого людина стремиться, щоб в цьому багатстві жити. Хочу побажати матерям, які очікують дітей, щоб вони щасливо родили, ті, які збирають батькам, які очікують цієї дитини, щоб були добрим батьком для цієї дитини. А також ті подружні пари, чи ті молодожони, які збираються до подружнього життя, щоб Господь їм дав дітей щасливих і радісних, і пам'ятати, що <clears throat> майбутнє дитини залежить від сім'ї.